Мої вітання, це програма «Час» і ось чим запам'яталося одинадцяте грудня нашим кореспондентам. Відстояли, відступили. двадцять перший день Євромайдану в Києві. Після нічних подій ужгородці зібрали народне віче. Замінували автобус, мітингувальники мобілізуються. Вимоги студентів, страйкарі закарпатських вишів на круглому столі із ректором. Допомога вже в дорозі. Мукачівці відправили до Києва десять тонн теплого одягу та харчів. Хустяни засідали. Депутати провели чергову сесію міської ради. Вчитель року серед педагогів Мукачівщини визначали найкращих. У ніч з десятого на одинадцяте грудня «Беркут» вдерся на столичну площу з боку вулиці Інститутської і зруйнував барикади. Люди скандували «Міліція з народом». Народні депутати стали між силовиками і маніфестантами. Священники намагалися умовити «Беркут» подумати, що вони роблять, і вчинити по совісті. Незважаючи на запевнення міліціонерів, що бити людей не будуть, вони пішли у наступ. «Беркут» штовхав і бив навіть нардепів, які чинили опір. Про ситуацію на столичному Майдані телефоном Андрій Ганусич.
Якщо судити по ситуації, та, яка була вночі, та, яка була зранку, то, звичайно, це небо і земля. Люди набагато спокійніші, знову видно посмішки на обличчях, люди більш розслабленіші, набагато менше людей в касках. Якщо зранку і вночі це все було таке помаранчеве море у цих строїтельних касках, то зараз, звичайно, люди вже їх познімали, але десь там тримають їх наготові, бо вже впевненості стовідсоткової, що не буде, не буде штурму, немає. От, наприклад, вчора ввечері до тої дванадцятої години, поки ми не дізналися, що буде штурм, ми так само були на дев'яносто дев'ять відсотків впевнені, що вони далі Майдана не підуть. Як виявилося, ми помилялися. І тому зараз вже в чомусь бути впевненим не може бути ніхто. Але бачачи, скільки людей багато, людей справді багато, скажу так, я не можу судити по точній кількості. Це от друг після цих мільйонних мітингів, так, на вихідних, оце от третій по величині мітинг, який я спостерігав тут на Майдані. Барикади робляться трошки серйозніші, тобто туди вже це не просто якісь дерев'яшки, піддони, туди, наприклад, я бачив, я от бачив, що стоять шини машині, це на, біля, в районі Бессарабки, тобто там на Хрещатику. Ну, а народ що робить? Народ чистить Хрещатик. Якщо це не можуть робити комунальники, то це роблять майданівці.
Щодо нічних подій на Майдані, то Азаров божиться, що мітингувальників не б'ють, а просто чистять дороги. Застосування сили проти мирних мітингувальників ніколи не буде. Про це заявив прем'єр Микола Азаров, відкриваючи засідання уряду. Прем'єр нагадав, що зараз зима і треба розчищати дороги. Міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко теж переконує, ніякого розгону Євромайдану не буде.
Народний депутат України Віктор Балога заявив, бажання приховати свої дії під покровом ночі характеризує нинішню владу як злочинну. Їм немає виправдання, як і немає жодного бажання далі вірити в прагнення президента шукати компроміси із суспільством. Влада свій вибір зробила, їй з громадянами не по дорозі. Окрім того, Віктор Балога закликає закарпатських депутатів усіх рівнів негайно виїхати на Київ для захисту Майдану. Усі, кому дорога свобода і демократія, кому не байдуже, в якій країні завтра житимемо ми і наші діти, збирайтеся і їдьте в Київ. Майбутнє країни на багато століть вперед зараз визначається на Майдані Незалежності в Києві, заявив політик. У Мукачеві правоохоронці не випустили мітингувальників із міста. Кажуть, надійшло повідомлення про замінування автобуса. Тим часом, як нам стало відомо, у Києві замінували аеропорти і залізничний вокзал. Юрій Павлишинець проводжав мукачівців у столицю.
З самого початку здавалося, все добре. Люди вирішили їхати на Майдан, запаслись теплими речами, їжею, всім необхідним.
Сигарету взяв, щоб не бігати туди-сюди. Світер обов'язково якийсь такий. Так, зараз. От, тарілку я забув показати те ж саме. На всякий випадок, вона ніколи не мішає. Тут в мене ще є обув. От, обув така, якщо нормальна погода, і якщо ні, то і сапожки.
Кажуть, знають, за чим їдуть, тож готові до всього.
Щоб все було добре, там, щоб не було ніяких проблем в Україні, щоб все було добре, щоб люди краще жили.
Повинні дослухатись до людей, інакше взагалі це все марно. Не може бути держава без народу. І держава взагалі існує для людей, для народу. І настрій, настрій впевненість в тому, що все ми це робимо не дарма.
Та виявилося, що до провокацій треба бути готовими вже. Не встигли люди повсідатися в автобус, як їм повідомили. До них іде ем ен ес, міліція, силовики, газовики та ще купа служб. Виявляється, до міліції поступив дзвінок про те, що автобус із мітингувальниками замінували.
Практично вже весь автобус був сформований з добровольцями, яких відправляє обласний координаційний центр на підтримку Євромайдану в Київ. Практично вже всі сиділи в автобусах, і тут приїжджає пожежна частина, приїжджає швидка допомога, приїжджають працівники Міністерства внутрішніх справ на предмет того, що поступив анонімний дзвінок невідомого, від невідомого про те, що автобус заміновано. Ну і попросили зараз всіх вийти з автобуса.
Пан Володимир лише сміється, каже, в останні дні в Києві активно мінують метро, аеропорти, вокзали, добрались уже й до Мукачева. І зовсім чомусь нікому не видається дивним, що замінували саме той автобус, який от-от мав відправлятися на Київський майдан.
Це абсолютно неймовірно. Це, це нонсенс, це взагалі повний е, е, маразм і, і, і повна провокація. Ми прекрасно розуміємо, е, з чийого боку у нас сфабриковано.
Абсолютно не лякає інформація про замінування і мітингувальників. Кажуть, нічого, почекають, а на Майдан таки поїдуть.
Цікаво, нічого страшного. Автобус перевірять. Сподіваюся, все буде в порядку, і ми поїдемо.
Звістка не злякала, але злякало, що та е, ганебна Технологія нашого уряду докотилася вже до нашого тихого, спокійного Закарпаття. І робити політику, робити фарс, підставляючи отих міліціонерів, яким завтра будуть йти з тобою здороватися і дивитися в очі цим людям, яким їхати цілу ніч, а їх тримають на вулиці, це позор.
Близько п'ятої вечора на місце прибуває група саперів. Вони працюють, шукають бомбу. Офіційних коментарів правоохоронці поки не дають. О шостій стало відомо, що жодних вибухівок в автобусі не виявлено. За такі жарти, нагадаю, передбачена кримінальна відповідальність. Це так, до слова.
двадцять перший день спротиву. Мітингувальники відстояли будівлю Київської міської держадміністрації. Беркут відступив із Майдану Незалежності. У Києві в Маріїнському парку та на площі Конституції біля Верховної Ради мітингують прибічники нинішньої влади. Що про останні події в країні думають закарпатці, дізнавалася Мар'яна Мартин.
Черговий розгін мітингувальників у Києві знову вночі. Початок о першій. Величезна кількість «Беркуту» рушила від оперного театру в бік Київради. Силовики прорвалися на Майдан Незалежності. «Беркут» ламав барикади на вулиці Інститутській. І хоч частина правоохоронців поводилася адекватно, тим не менше на Майдані знову постраждалі. Є і затримані під час сутичок. Людей труїли газом, давили щитами.
Страшно це дивитися, але народ настільки піднятий, народ настільки вірить в себе, народ, в нього настільки внутрішній стан, що це настільки піднімає дух, що я приїхала з Києва, я дійсно вірю в перемогу. Я їхала туди і думала, що
На Майдані в Києві перебувала майже тиждень, повернулась сьогодні. Дівчина каже, знову збирається туди, адже має власну позицію.
я була в самій барикаді, остання барикада була лютеранська, і я була в загоні мобільної першої допомоги. І незважаючи на те, що находив з всіх боків Беркут, народ там стояв до кінця, було страшно, але всі вірили один одного. Коли я приїхала туди, я впевнена, що ми будемо стояти і до Нового року, і після Нового року, поки ми не переможемо, поки ми досягнемо своїх цілей.
Більшість закарпатців останні події в країні називають неприпустимими, вважаючи, на Майдан силовиків нацькувала влада, відтак обурені.
Як ставлюся? Що вам сказати? Нема що казати. Слів нема. Нема слів. No comment.
Я обурена, дуже обурена. По-перше, я обурена як студентка того, що побили студентів. І в мене є велике бажання поїхати в Київ і стояти разом з ними. І я думаю, що я так і зроблю. Я обурена. Це все, що я можу сказати, тільки обурення.
Я просто не можу повірити в те, що наш президент і наша влада настільки взагалі не люди, можна сказати. І я дуже сподіваюся, що скоро вже все закінчиться, а дуже позитивно, надіюся. І взагалі я дуже а, горжуся такими людьми, які в нас є в Україні. Ну, це не стосується нашої влади, звичайно ж.
Погано, тому що треба порядок наводити. Засуджую.
Я рахую, що то ненормально.
Треба взаєморозуміння мати між владою і між опозицією. Це основне, що я вам скажу.
Угода про асоціацію з Є С не підписана. Мирних демонстрантів на Майдані в Києві вже не вперше жорстоко розганяють. Оголошено національний страйк. У містах по всій країні проходять мирні зібрання. Жителі краю кажуть, це революція і так просто вона не закінчиться.
Що мукачівці передали на Майдан і хто став вчителем року? Рухаємось далі. Допомога вже в дорозі. Мукачівці відправили до Києва десять тонн теплого одягу та харчів. Хустяни засідали. Депутати провели чергову сесію міської ради. Вчитель року серед педагогів Мукачівщини визначали найкращих. За добу мукачівці через координаційні центри зібрали близько десяти тонн теплого одягу та харчів. Автівку швидко завантажили та відправили на головний майдан країни. Як закарпатці постачають продовольство та одяг до гарячої зони в Україні, дивіться в наступному сюжеті.
Небайдужі українці, навіть якщо не можуть поїхати на головний майдан країни, підтримують мітингувальників чим можуть. Через координаційні центри збирають теплий одяг, харчі та все необхідне.
Відомі громадяни нашої держави, вони адекватно оцінюють ситуацію і через наш міський координаційний центр, створений рішенням сесії Мукачівської міської ради, намагаються допомогти чим можуть. Тобто маса людей звертаються, телефонують, приходять сюди і хочуть допомогти.
Насамперед я хочу сказати, що з метою підтримки Київського Євромайдану у нас при обласній раді створено обласний координаційний центр на підтримку Євромайдану. У всіх районах, містах краю так само. Головна їхня функція – це надання сприяння допомоги Київському Євромайдану.
Люди зібрали близько десяти тонн вантажу. Тут і теплий одяг, продукти харчування, питна вода, розкладні столики та стільці і багато іншого.
На даний момент маю честь бути старшим автомобільного транспорту. Моя задача, щоб благодійний груз був, доїхав по місцю призначення і його отримали ті, хто на Майдані в цьому, цього потребує.
Ця автівка з теплими речами та продуктами харчування не одна. Подібні вантажі відправлятимуться і надалі. Якщо і у вас виникло бажання підтримати мітингувальників, ви можете це зробити.
Безумовно, всі бажаючі, хто, кому не байдужа доля наших дітей, нашого майбутнього, майбутнього нашої держави, ми запрошуємо звертатися у координаційні центри на підтримку Євромайдану.
Також необхідний Майдану людський ресурс, тож всі охочі відправитись на головну площу країни або ті, хто хоче допомогти мітингувальникам, можуть звертатись до координаційних центрів.
Якщо ви також хочете допомогти майданівцям, звертайтеся в координаційні центри, які працюють в різних містах Закарпаття. Тут проводять перш за все організаційну роботу, формують групи для поїздки до столиці. Крім того, робота координаційного центру спрямована і на матеріальне забезпечення Майдану. У зв'язку із погіршенням погодних умов оголошений збір теплих речей для майданівців. Працівники координаційного центру розраховують на підтримку та свідомість громадян.
Проти насильства та за Україну в Є С. В Ужгороді після нічних подій у столиці студенти скликали народне віче. У режимі вільного мікрофону кожен закликав не стояти осторонь і не бути байдужими. Старші ужгородці висловлювали підтримку і подяку юному поколінню, яке сьогодні, за їх словами, бореться за гідне майбутнє для себе, своїх дітей та онуків.
Мобілізувалися ужгородські студенти на підтримку Київського Євромайдану з самого ранку. Після двох годин на театральній рушили колонами до факультетів УЖНУ. Вже дорогою до активістів приєдналося кілька десятків людей старшого віку. До історичного факультету колона прибула в складі близько півсотні чоловік. Гаслами в гучномовець закликали небайдужих приєднуватися до акції протесту.
Цю ніч звіряче розганяли знову Майдан. І сьогодні дуже важливо виходити, всім об'єднуватися, максимально швидко їхати на Київ. А хто не може, мобілізуватись тут. Виходьте і ставайте поруч з нами! Ставайте поруч з нами!
Хай зек піде на нари, потім підем на пари. Хай енки не будуть важливі, аніж держава. Вставайте разом з нами. Кричали ті, хто вже приєднався до акції. Люди ділилися своїми історіями про беззаконня в державі. Зокрема, історію про вбивство брата розповіла пані Ольга.
Я просто спокійно це не можу розказувати. Був суд, і вони, сволочі, поміняли, е, криміналіст поміняв всі покази. Вбили так жорстоко, що можна було п'ять разів померти. І представте собі, менти зразу знайшли на другий день вбивців. Вони йому дали всього п'ять років. Ви розумієте, п'ять років. Він за півтора року вийде, ця скотина, цей рецидивіст, і буде далі наших дітей вбивати, наркоту продавати. І де є справедливість?
На історичному факультеті до мітингу приєднувались неохоче, як вияснили активісти, наразі в багатьох модулі. Відтак далі рушили під вікна медичного факультету.
Сьогодні студенти мобілізувалися від факультету до факультету, вже були і на історичному, там приєдналась група небайдужих. Наразі скандують під вікнами медфаку.
Майбутні медики колону не проігнорували, вже за кілька хвилин збільшили її вдвічі. Згодом до страйкарів приєднається представництво комерційного коледжу. Також, як стало відомо, на загальний збір на театральну вирушила й колона з БАМу. Мітингувальники закликають приєднуватися до акції протесту. Адже тільки спільними зусиллями можна чогось добитись, скандують у гучномовець.
Вся Україна повстала! Львівський у Львові Український католицький університет оголосив безстроковий страйк. А ми сидимо по аудиторіях. Так не можна жити! Зека! Геть! Зека! Геть!
Також, як стало відомо, на підтримку страйкарів відгукнулися представники греко-католицької церкви. Рівно опівдні в храмах по всій області почали дзвонити в дзвони.
Молодь хотіла нарешті почути чітку позицію щодо подій останніх протестних тижнів в Україні. Крім того, вимагали у ректора оприлюднити свої наміри щодо подальшого членства або виходу з лав партії регіонів.
Круглий стіл між ректоратом УЖНУ на чолі з ректором та студентами розпочався без самого ректора. Тому студенти символічно поставили портрет Федора Ващука, щоб він хоч у такий спосіб був присутнім за круглим столом. Далі від студентської громади слово взяла Юлія Дуб, яка зачитала перше звернення до керівництва УЖНУ.
Перше, що нас цікавить, це взагалі, що означає призупиняти діяльність в партії. Ну, це турбує нас питання вже кілька днів, ми ніяк не можемо зрозуміти, що це означає. Чи це означає, що, по-перше, ми не бачили заяви про призупинення. По-друге, чи це означає, що якщо ситуація в країні зміниться, то е, ректор скаже, що я з народом, я до партії ніякого відношення не маю, бо я призупинив. Чи навпаки скаже, що так я з партії не виходив, просто бо на мене тиснули та мусив призупинити.
Відповідати довелося двом проректорам Роману Офіцинському і Федору Шандору та викладачам. На жаль, конкретної відповіді на, здавалося б, просте запитання студенти так і не почули. Чи призупиняє ректор свою діяльність в партії регіонів, чи залишається в ній, керівництво від його імені до кінця відповіді не дало.
Ректор, будучи посадовою особою та встановленому законом порядку, призначається на посаду у державному навчальному закладі, вона в даному випадку здійснює свої функції поза партійно. То участь Федора Григоровича, на моє переконання, в будь-якій партії політичній, чи партія регіонів, це є його питання індивідуальне.
Так і не почувши конкретної відповіді, студенти перейшли до другого запитання, яке їх хвилювало. Обіцяний ректором додаток до наказу про відвідування студентами пар під час страйку, якщо він триватиме після шостого грудня, так досі й не виданий.
Звучало, що якщо ситуація в країні не зміниться, то буде виданий додаток до наказу про е, страйк, про те, що е, студенти можуть брати участь у страйках і якось буде е, процес навчання підкоригований під те, що відбувається в країні. Е, цей додаток до наказу досі не вийшов.
На питання студентів керівництво УЖНУ пояснило, що зараз в університеті проходить акредитацію вісімнадцять факультетів, і якщо студенти не ходитимуть на пари, то факультет може її і не отримати. Врешті-решт вирішили разом скласти такий додаток, щоб уніфікувати навчальний процес і знайти так звану золоту середину, відвідувати пари і ходити на мітинг.
Про самовільні стоянки приміських автобусів та маршрутних таксі, бюджет, земельні та інші питання говорили депутати Хустської міської ради на черговому засіданні сесії. Скаржили на недотримання законності, проблеми з газопостачанням та передоплату за енергоносії.
Засідання сесії Хустської міської ради розпочали з внесення змін до порядку денного. Окремі питання одразу зняли з розгляду для доопрацювання. Насамперед розглянули питання щодо самовільно створених стоянок приміських автобусів та маршрутних таксі, які завантажують вулиці міста.
Автобуси, які здійснюють відстій у центрі міста, вони е, створюють значні труднощі у тому, що е, блокують рух е, транспорту, створюють затори і е, інші, інші, інші проблеми.
Неодноразові звернення громади міста й спонукали міську владу поставити це питання на розгляд депутатів. Проблема не нова, проте дуже болюча і потребує нагального вирішення. Але щоб ухвалити остаточне рішення, потрібно зважити всі за і проти, кажуть депутати.
Дивіться, яка ситуація. Зараз близько сімдесяти автобусів обслуговує Хустський район. Вони під'їдуть в час пік до, з кожної сторони до території Хуста. Так? Близько дві тисячі вісімсот людей. Це треба все розвести. Це одне. А друге, яку складність ми приносимо тим людям, які живуть в районі?
Здесь стоит одна проблема. Проблема отстоя автобуса. Кожен перевізник має договір з автостанцією і має відправлятися з автостанції. Здесь, я думаю, що треба, треба е, определить орган або ГАІ, або міську раду, щоб заставила е, перевізників відправлятися з автостанції.
Після годинної дискусії вирішили ще доопрацювати це питання, аби в подальшому все-таки розвантажити міські вулиці. Тобто транзит приміських автобусів та маршруток приміського сполучення центральними вулицями, скоріш за все, не заборонять, як було передбачено проектом рішення сесії. Тож проблему вирішать, принаймні так запевняють міські депутати.
Коли ще можна порозуміти ситуацію по автобусам, які, скажімо, перевозять людей з міста Хуст у населені пункти Хустського району, це, це Золотарьово, це, чи це Драгово, чи це Нижній Бистрий, Березово, чи інші, то тут ще ну, якось можемо порозуміти. Ну, але є і транспортні одиниці, які взагалі заїжджають в місто Хуст, вигружають в неустановлених місцях і загружають наших пасажирів, і з цим міська рада, безумовно, миритися не буде.
Говорили на сесії про стан законності в Хусті. Міжрайонний прокурор Іван Кайло поінформував про певні заходи щодо зміцнення законності та окреслив результати діяльності за останні дев'ять місяців. Втім, показники далеко не найкращі в області.
Ми пасемо останніх по злочинності в місті Хусті. Якщо в районі кращі справи, то в місті ми не можемо цим похвастатися. Нас дуже хвилює питання дитячої злочинності, ми тут пасемо задніх, і тому прийнято рішення провести засідання комітету при прокурорі Хустського району і виробити стратегію.
Не задовільнило окремих депутатів і питання газопостачання у Хусті. Кажуть, слабкий тиск газу просто обурює місцевих і вони постійно пишуть скарги. Тому хоч звіт головного інженера Хустського управління з експлуатації газового господарства Василя Бенци взяли до уваги і затвердили його в цілому, вирішили звернутися з питанням незадовільного постачання до Закарпатгазу. Загалом засідали чотири години і ухвалили більше восьми десятків різних рішень.
Підбити підсумки першого етапу всеукраїнського конкурсу «Вчитель року» та преміювати переможців. Ось для чого в Мукачівській ратуші зібрали педагогів міста. Цьогоріч в конкурсі взяли участь тринадцять вчителів з десяти навчальних закладів. Найактивнішими педагогами виявились вчителі початкових класів.
Квіти від своїх колег, вдячних батьків та почесні грамоти від міського керівництва – це не всі приємності, які чекали на конкурсантів. Кожен з тринадцяти педагогів, що взяв участь у першому етапі конкурсу «Вчитель року», отримав ще й грошову премію за особисті професійні досягнення та за рейтингові бали для своїх шкіл. Цьогорічний конкурс можна сміливо назвати змаганням серед учителів початкових класів. Ще одна особливість цьогорічного конкурсу – так це відновлення номінації «Кращий директор року». Вперше за довгий час ним став Василь Ілов, директор спеціалізованої школи номер шістнадцять.
Не можна сказати, що це сьогодні, наприклад, моя перемога особиста. Це перемога цілого колективу, тому що не вчитель року, а директор школи, який керує всією школою. І підлеглі вчителі, з батьками працюємо, з дітьми, тому це спільна перемога наша.
За правилами першого етапу конкурсу, з-поміж заявлених учасників визначили лауреатів у номінаціях, як от кращий вчитель світової літератури, вчитель початкових класів та вчитель географії. На деякі з номінацій претендували тільки по одному учителю, але це не означає, що їм було легко.
Важливо для кожної людини випробувати себе. Це свого роду випробовування. І, ну, якщо дуже постаратися, то можна успішно його пройти. На професійному рівні, напевно, так. Такого роду перша перемога. А сама головна моя перемога – це мої учні, мої вихованці, їхня пам'ять, їхня любов.
Приємні хвилини нагородження швидко змінилися на професійну стриманість, адже ті, хто не переміг, повертаються до буденної і нелегкої роботи, а на переможців чекає місяць ретельної підготовки до обласного етапу конкурсу «Вчитель року». І якщо все складеться, то і на третю перемогу на всеукраїнському етапі.
Визначали найкращих педагогів і в Мукачівському районі. Тут уже майже двадцять років поспіль вчителів нагороджують почесним званням. Окрім звичних номінацій, на цей раз додали ще одну – директор року. Ким можуть пишатися школи Мукачівщини, дивіться далі в сюжеті.
Районний етап конкурсу «Вчитель року» зібрав учасників з усього Мукачівського району. Конкурс проводиться щорічно з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, та цьогоріч були введені певні корективи. Наприклад, додана ще одна номінація «Директор року». Її представила директор Великолучківської школи.
Такий конкурс завжди свідчить про те, що людина може перемогти саму себе. Тобто вона може зібратися з думками, зібрати все найкраще, якнайкраще представити і свою роботу, і роботу колектива. Тому, звичайно, конкурс і для саморозвитку, і навіть, якщо хочете, для реклами свого навчального закладу важить дуже багато.
Перед тим, як стати директором, пані Надія пройшла нелегкий шлях. І як це бути вчителем, знає з власного досвіду.
Професія вчителя, на моє глибоке переконання, це найблагородніша і найкраща професія під сонцем.
Щодо мене, то я обирала її цілком свідомо.
Нелегку професію обрала для себе іще одна учасниця і переможниця конкурсу у номінації «Учитель молодших класів». Галина Василівна ділиться секретами підходу до кожної дитини.
Немаловажливу роль відіграє, звичайно, і досвід. Працюючи багато років у школі, вже людина набуває педагогічного досвіду і е, душею відчуває, як віднестися до тієї чи іншої дитини.
Цьогорічний конкурс особливий і тим, що на ньому не лише нагороджували вже досвідчених учителів, а й представили достойну зміну.
І сьогодні ми не випадково так це вирішили поєднати і проведення конкурсу, і семінар практикум заступників директорів з навчально-виховної роботи. Адже саме заступники директорів з навчально-виховної роботи, на них покладається основне таке їхнє завдання – виявити творчий потенціал вчителя, розвинути його. Тема нашого семінару – робота молодого вчителя. І ми хотіли показати, як із вчорашнього студента виростає творчий вчитель, прекрасний вчитель.
Молоді педагоги ще вчора самі сиділи за шкільними партами, а вже сьогодні готові навчати підростаюче покоління.
Насамперед, професія вчителя – це дуже важлива професія – вести дітей, навчати їх, подавати їм завжди щось нове. І це насамперед дуже важко. Але першим таким поштовхом, чому я обрала професію вчителя, була моя перша вчителька.
Завершилось урочисте нагородження переможців невеличким концертом.
На завершення короткий прогноз подій, які чекають вас вже у четвер, дванадцятого грудня. двадцять другий день. Життя на Євромайдані. Проти корупції прокуратура звітувала. Шкільні покращення. У Хусті ремонтують харчоблок і їдальню ЗОШ номер один. На цьому буду завершувати. Слідкуйте за подіями на Євромайдані на нашому сайті. Я ж на цьому прощаюся з вами. Бережіть себе і побачимось.